А тим часом в окупованому Криму українська розвідка спільно з, із ес бе у провели спецоперацію. Дронами атакували ряд об'єктів. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. За інформацією медіа, на півострові були уражені радіолокаційні системи окупантів, стоянку гелікоптерів і систему управління зенітно-ракетних підрозділів. Також вибухи лунали у Керчі в районі суднобудівного заводу. Нагадаю, що раніше заявили про масовану атаку дронами на окупований Крим і в Міністерстві оборони Росії. Загарбники кажуть, що збили над півостровом сорок один ударний дрон. Ну і насправді в контексті цієї інформації, яку ми отримуємо щодня, да, а більш розлога різна інформація, вона подається в телемарафоні «Єдині новини». Я хочу поставити запитання, тому що очевидно, що про характер воєнних дій, про втрати, про здобутки а, могли б запитати безпосередньо військових, тих, хто на лінії фронту, да, але ця інформація, вона особливо не підлягає розголошенню. Але тут питання полягає у комунікації влади про війну із суспільством. І а, навіть на правах реклами, нехай буде прекрасна дуже стаття вийшла на «Українській правді», вона так називається «Дружній вогонь. Як Байрактарщина, фортеця, Бахмут, Чмоні і Крим до літа б'ють по своїх». Там колишній кінокритик, а наразі воїн Збройних сил України Антон Філатов, він запостив обкладинку книги «Мистецтво війни» Сунь-цзи. І якраз зацитував його найвідоміший вислів, так, навіть мистецтво війни – це мистецтво брехні. Я раджу, ну, тобто всім нам, українцям, це почитати. А саме цю думку, вона є суб'єктивною, але її варто знати. І там одне із тих тез, що він подає, головне в цій брехні – не обманути самих себе. І от запитання до вас, от ваша думка, Ігор ЛАПІН, Ігор Рейтерович, от в цьому контексті, якою має бути саме зараз, в цей момент, ми бачимо, як непросто, як зараз надзвичайно складно, да, в якій ситуації опинилася Україна. І на, безпосередньо на полі бою, і на дипломатичному фронті, скрізь ми це бачимо. А якою має бути зараз комунікація влади із суспільством про війну?
Чесність. Брехня вбиває. Світлана, тобто,
Але, звичайно ж, є певні моменти, да, про які не можна говорити, але не має бути і...
ну, ну чому ми маємо бути такі, як росіяни, і приховувати наші втрати? Чому ми маємо за рахунок приховування цих втрат обезцінювати подвиг кожного солдата, який зараз тримає ці рубежі? Ну, Ізраїль так само показує, що в них є загиблі, що в них ідуть важкі бойові операції. Вони кажуть, скільки героїв Ізраїлю загинули, обороняючи мирний сон тих, хто сьогодні в тилу. А в нас, як в Росії, в нас потерь нет. Ну, Росія ж каже, що потерь нет. Ну, є незначительное продвижение, но потерь нет. Но ми ж ту саму політику зайняли. Тому що? Що? А що ж тут не зрозуміло? Політтехнологи то одинакові, що в них, що в нас.
Ну, на кого працював той же самий Михайло Подоляк до того, як він став Михайло Подоляком е, в Офісі президента? Ну от і все. Тобто там же школа політехнологічна одна й та сама. А війна то інша. І справедливість інша виходить. А тому чесність – це те, що найбільш потрібно сьогодні. Давайте поговоримо, якщо ми говоримо зараз, да, то на єдиному марафоні ми не почуємо то, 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 то. Давайте ми зараз, не здаючи державної таємниці, поговоримо про лівий берег. От в мене є дуже таке велике бажання про це поговорити з точки зору звичайного, як то, як я кажу, піхотного солдата. Та, тому що я відношу себе до категорії тих, хто ходив по землі, а не сидів десь там в штабі за тисячу кілометрів чи за десять кілометрів і так далі. Тобто я командир батальйону, у мене є підрозділ, я отримую завдання. Так, от давайте от просто-напросто розглянемо цю ситуацію за дві хвилини. Хлопці переходять на лівий берег. Нам поглиблювати плацдарм треба? Треба. Ну, щоб не скинули в Дніпро, нам треба поглиблювати плацдарм. Якщо ми поглибимо плацдарм на п'ятнадцять кілометрів, глибше зайдемо на територію супротивника, цих хлопців чим будемо прикривати? Артилерія з правого берега вже їй буде важко прикрити передові підрозділи. Я вже не кажу, щоб знищити артилерію супротивника. Це ж правда війни? Правда війни. Значить, хлопці будуть тримати це там чим? Своїми тілами. Ми туди перевеземо важку техніку сьогодні, коли там е, грязюка, болото в пояс і так далі. Ми зможемо це зробити, прикрити їх? Ну давайте говорити чесно. Ми можемо це сьогодні організувати? Ні, чому? Бо плацдарм ще маленький. А глибше зайти? Ну то тоді не прикриє артилерія. А техніку зараз в період такий зимових, поки нема морозів, ми перекинемо через Дніпро? Ні. Ну, значить, хлопці, ще раз наголошую, тримають своїм тілом ці рубежі для, для якогось задуму. Дай Боже, щоб цей задум спрацював. Але як можна обесцінювати героїзм солдата, коли про це взагалі ніде ніхто навіть нічого не говорить? Не, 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 я вже не кажу про цифри. Ні. Мар'яна Безугла може вийти навіть розказати мобілізаційні заходи, сказати, що ми мобілізовуємо по двадцять тисяч, розуміємо, да, в місяць. Тобто вона може це сказати, але офіційні наші представники не можуть сказати. Далі, давайте поговоримо, а чого в нас стало мало інформації з фронту? А ви що, не замітили, що спікери, фронтові спікери всі пропали не тільки з єдиного марафону, а взагалі пропали? Тобто залишились лише визначені і ще декілька, хто на старих зв'язках не боїться, бо йому вже, знаєш, як то кажуть, дальше, чим, дальше, чим той, той, того, <clears throat> дальньої позиції вже не відправлять. Тому вже йому бояться нема чого, якщо є зв'язок, він ще щось розкаже. Але фактично ми сьогодні бачимо, що? Ми бачимо впроваджену ще колишньою Ганною Маляр тактику. Є позитивні банкомати, є позитивні блогери. От тільки вони про війну говорять. А всі остальні мають слухати і хлопати вухами, тому що в нас це державна таємниця. Питається в тій задачі, з якого боку, з якого, з якого е, милого, в нас державною таємницею став героїзм наших побратимів, наших хлопців і дівчат, які тілами тримають рубежі. І от якщо ми про це не будемо говорити, ми будемо говорити про дуже багато проблем, ми будемо говорити про корупцію, бо вона теж відноситься до friendly fire, до дружнього вогню, який нам фактично в спину Збройним силам закидають ті, хто формують корупційні потічки. А корупційні потічки формують чиновники. Чиновників призначає влада. <laughs> Відповідальний в нас за всі призначення офіс президента Зеленського, якого зараз називають офіс, просто-напросто офіс Єрмака. Отже, це все всі розуміють, возмущаються в соцмережах з приводу ресторана «Бохо» і з приводу того, що робиться в жирному тилу, дуже сильно бідкаються, що на новорічну ніч ціни в Буковелі досягнули майже ста тисяч гривень на деяких е- готелях за чотири ночі. Дуже всі возмущаються і розповідають, як ми скоро всіх побідім. А я вам скажу, а якщо ми відкотимося на другий чи на третій ешелон оборони, це мінус п'ятдесят кілометрів по всій лінії фронту, ми не офігіємо, перепрошую. Тому що в цій ситуації, яким чином вони збираються на плечах тих хлопців, які зайшли в двадцять другому році, не то що вже доповзти до кордону дев'яносто першого року, а хоч би втримати те, що ми зараз тримаємо. Значить, треба робити мобілізацію. А що, в нас законодавство помінялося? У нас надали якісь певні повноваження, ес те це ка правильно себе поводить, згідно закону, в них є посвідчення, вони приходять і пишуть повістки. Це зробилося? Ні, не зробилося. В нас забезпечення армії наладилося? Ні, не наладилося. Сьогодні ми маємо проблему – дефіцит снарядів. Проблема дефіциту снарядів говорить про те, що флангові удари біля Авдіївки ми не витримуємо. Тобто хлопці тілами тримаються. Але ж ми мали, снаряди мали би розгромити ті флангові удари росіян на Авдіївці. Но ми не маємо чим, але можемо дронами. Вова, де дрони? Де сорок мільярдів, які були виділені на армію дронів, Мінцифри разом з вашим там Федоровим, чи як там його? Тобто, розумієте, такі питання зараз просто-напросто фронт кричить: Вова, де снаряди? Пам'ятаємо одного покійника, який теж колись кричав. В нас все робиться так само, тими самими кальками. Чому? Політики мають обслуговувати інтереси військових сьогодні. Вони мають на зовнішньополітичній арені пахати нон-стоп двадцять чотири на сім. Уряд має обслуговувати економічні інтереси військових. Якщо цей уряд не може, його треба гнати в шию і робити уряд національного порятунку, позапартійний, не по яким не квотам, технократичний уряд. І тоді ми будемо єдині. Ви знаєте, я дуже скучаю за Україною чотирнадцятого року. Десь так двадцять третє двадцять четверте лютого, о, десь, ну, до двадцять третього двадцять четвертого лютого. Я дуже скучаю за нашою Україною, яка вона була єдина в перші дні повномасштабного вторгнення, місяці.
Скажімо так, ми були єдині, всі пахали як один часовий механізм. Не було ні мародьорки. Мародьорів прив'язували до стовбів в тих чи інших містах. Розумієте? І, і карали, просто карали. Було задоволена справедливість. Всі боролися з окупантами. Я за цим дуже сумую. Я пригадую, як казали, от якщо ще буде Майдан, ну ми вже на цей раз штангу не дамо. Пам'ятаєш, да? Ми, ми з тобою на цю тему теж колись говорили. Та не буде вже іншого Майдану. Прийшла війна, так сталося. Ну, ми зараз їх всіх. І що далі? Тепер жирний тил сидить в ресторані і розмірковує про ціни на Буковель на Новий рік. Отак от відбувається сьогодні. Але єдиний марафон цього не показує. Тим більше принижуючи і обесцінюючи подвиг солдатів, хлопців і дівчат.